Долучаємо до розмови Віталія Кіма, голову Миколаївської військової адміністрації. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, оперативна ситуація зараз, наскільки по можливості зараз навколо міста і в вашому регіоні, як виглядає?
Ну, виглядає дуже оптимістично, тому що ситуація динамічна, інформація закрита, ми чекаємо офіційних повідомлень від військових, щоб не зашкодити нашим військовим. Але на загал ситуація перспективна та дуже оптимістична.
Ну от Віктор Трегубов щойно нам сказав, що на Херсонщині і там на Миколаївщині у ворога є великі проблеми із постачанням, зокрема із водою. А що там, геть зовсім уже з річок п'ють, чи, не знаю, там колодязі копають в степу?
Ну, дивіться, що стосується постачання, дійсно в них великі проблеми. Багато хто з російських військових, в тому числі командування, вони на лівому березі звідти віддають накази. І якщо там, ну як то в класиці, там на одного, який стріляє, приходиться 12-15 людей, які його обслуговують, то у росіян це близько 30. Всі не хочуть бути в окопі, всі хочуть там щось зробити в тилу. Тобто зараз напередку у росіян там лише сухпайки є, а на загал і вода, і їжа – це теж в них вже проблема.
Тобто логістика постачання у них зараз це найслабше місце, те саме і з боєприпасами. Тобто лівий берег фактично відрізаний від правого, і у них залишається тільки хіба до Дніпра за водою ходити. Десь так приблизно.
Ну, я це гарантувати не можу. В Дніпрі гарна вода, вони її можуть пити, ну, насправді. Але що стосується логістики, в них є проблеми, є вогневий контроль над переправами, над мостами. І, як повідомляють ОК «Південь», не можуть окупанти провести ремонтні роботи через вогневий контроль. Та також була там альтернативна в них, вони хотіли біля Голої пристані наладити через баржі, теж затопили наші військові цю баржу разом з технікою та особовим складом. Тобто ситуація у росіян погана, ми слідкуємо та допомагаємо нашим ЗСУ.
Ну а тепер їхня, так би мовити, танкова кавалерія носиться вздовж Дніпра, намагається от демонструвати перекидання, так розумію, підрозділів з одного місця на інше, демонструючи цим ніби здатність чи можливість посилити ті, хто залишився на лівому березі.
Ну, ви знаєте, це вони вже роблять не для нас, вони роблять вже для своїх військових, яких моральний дух теж на нулі, і тому що вони там в перемовинах обіцяють, зараз, зараз дві машини переїдуть, все з колес, зараз підвеземо їжу, зараз підвеземо снаряди, але нічого цього не роблять. Я навіть не здивуюсь, якщо вони замість того, щоб підвозити собі снаряди, вивозять холодильники з правого берега Дніпра. Тому зараз заборонено, ну, вони заборонили переміщуватися цивільним через Дніпро. Ну, я думаю, це також через те, що наші громадяни дають координати і коригують цілі окупантів.
Тому, ну і може, нема можливості перетинати. Зараз вони хочуть там, намагаються військову техніку перекидати.
Пане Віталію, наші глядачі вас запитують, як протікає здача колаборантів місцевим населенням? Чи місцеві активні щодо очищення від зрадників?
Дуже, дуже активні і, ну, ви розумієте, що іноді інформація, ну, не є зайва, а потребує доопрацювання, але арешти йдуть, викриваються люди, їх небагато, але вони є. І співпраця зараз тісна з людьми, з нашими мешканцями. Ніхто не хоче, щоб хтось наводив якийсь там колаборант чи зрадник на наше місто. Ну, прям ніхто не хоче, щоб стріляли по нашому місту. Що хочу додати, що за останній тиждень, ну, як мінімум 3 ракети було поцілено в ту ж саму ціль, що, ну, про це ж висновок який, що в них немає чимало нових цілей.
А чи є якісь історії особливі серед місцевого населення, яке здавало колаборантів і зрадників? Можливо, у когось із топів здали?
Так, ну про це я не можу казати. Є там 2-3 історії дуже гарні, але з ними працює зараз Служба безпеки, тому, ну, про це не можемо зараз поговорити.
Добре, а чого, можливо, ви можете розповісти про те, чому Балицького повернули окупанти назад? Кажуть, він дуже сильно тікав до Криму, а йому сказали: ні, ні, братушка, давай назад.
Хто такий Балицький?
Балицький, це, я так розумію, один із колаборантів, який тікав до Криму з вашого регіону.
Ні, з мого регіону вряд чи він тікав. Може, це там з Запорізького напрямку чи там з Дніпропетровського, бо, ну, щось, мабуть, путають. Бо з нашого у нас тут нема таких визначних колаборантів, бо вони вже всі потікали.
<laughs> Уже всі сидять там, де треба. Пане Віталію, які втрати зараз від прильотів у Миколаєві і Миколаївській області?
Ви знаєте, за минулу добу більш-менш спокійно в нас не було нічного обстрілу. Було обстріляно пару громад, які знаходяться там в Баштанському районі на лінії вогню. Втрати внесли за цю добу окупанти.
І взагалі, ну, перспективи хоча б якогось наступу на Миколаїв зараз. Я розумію, що про це, можливо, зараз смішно говорити, але тим не менше, от росіяни там у своїх пабліках знову погрожують Кузькіною мамою, стукають черевиком і черговою якоюсь боєголовкою в об стіл і розповідають, що ось ми зараз от всі як перезуємося, як помчимо на Миколаїв.
Ну да, стукають голобайовкою вони об стіл, тому що в них там зараз проблема, де концентрувати війська чи на Харкові, чи на Донецьку, чи на півдні, і вони не розуміють плану наших Збройних сил. І хай так буде і надалі. Хай там в пабліках кажуть, що завгодно, в наших військових є свій план, вони його реалізують, ми їм допомагаємо. Тому варіантів на просування до Миколаєва в них немає.
Пане Віталію, дуже дякую. Спасибі, нехай так буде і надалі. Збройним силам, як то кажуть, слава і честь. І вам спасибі за участь у нашій програмі. Спасибі. Віталій Кім був з нами, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Говорили, власне, про ситуацію навколо Миколаєва, взагалі на півдні України, як бачимо із повідомлень не тільки від Збройних сил, а й, власне, від пана Віталія, про те, що у росіян геть зовсім сутужно із будь-якими можливостями не те, що контрнаступ або наступ продукувати, або планувати. У них величезні проблеми банально з питною водою і з харчами, тому що